Всім привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні я вже розмовляю українською. Це відео, як ви вже бачите, заставки, воно буде про книжки, про книжку, яку я нещодавно прочитав. Я її не купляв, я взяв її в бібліотеці, так що кожен з вас може також її взяти. Книжка називається "БОРА" Галини Вдовиченко. Про неї говорити багато немає чого, адже сюжет самої книжки, якщо по чесності так сказати, дуже спокійний, тихий і такий. Там багато по цьому сюжету розказати не можна. Адже все відбувається в житті однієї жінки, який її давній приятель, хлопець, подарував, віддав свій будинок в спадок і сказав, що він поїхав в кругосвітню подорож. Але насправді це якби як і детектив, і як щось таке, але насправді все викривається так, що не будемо казати, не будемо спойлерити, що там було. Ну і на шляху до виявлення цієї неправди, всякої там таємниці цього детективу, зустрічаються, приходять в її дім різні люди, різні особи, цікаві особи, досить таки. Вона цей дім полюбила, і він її прийняв, і кажу ж, дуже спокійна книжка, така, що можна дійсно прочитати там, коли дощ йде, коли щось таке, і я цілковито її раджу вам всім прочитати. Моя думка про цю книжку — це те, що Галина Вдовиченко — це, скоріше всього, перша українська письменниця, так, яка, ну, дійсно написала книжку, так як, наприклад, написав би це там Стівен Кінг, хоча це зовсім інші формати і жанри, так, цього всього. Але дійсно так якось такими словами, якими ще ніхто з українських письменників не писав, сучасних. Адже, ну, це було досить таки, це була така, знаєте, подорож трішечки до того часу, коли вона це писала. І щоб дивитися на книжку, то оформлення книжки досить, досить таке цікаве. Ну, ось таке. Ось, бачите, в таку лінійку. І також тут 18 ніби розділів чи 19. 15 розділів. Книжка зовсім невелика. Я сильно рекомендую її вам прочитати.
Хочеться підсумувати, адже, отже, якщо ви шукали якусь книжку прочитати від Галини Вдовиченко, я знаю, що цю книжку вона не дуже така розтринькана, популярна, і в загальному це правда, адже я, ні, знаєте, як я її знайшов? Я прийшов в бібліотеку, і мені дають одну книжку і кажуть: "Хочеш таку ще прочитати?" Я кажу: "Давайте". Це була, тобто, така зустріч, що цієї книжки, що навіть я не очікував, що я її прочитаю. Але щоб ви розуміли, що я читав в день по 100 сторінок цієї книжки. Ну, по 100, тільки 200 в загальному сторінок, вона невеличка. Але в загальному, якщо ви хочете дійсно поринути якийсь спокій, якусь таку атмосферу, такої доброти, якоїсь спокою, тоді, будь ласка, це для вас буде точно та книжка, яку ви шукаєте. Отже, висновок один. Галина Вдовиченко отримує плюс, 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 плюс повний. Адже тут немає навіть що сперечатись і навіть казати. Є в неї ще інші книжки, які є більш популярними. Про це буде в інших відео. Тому дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, чи як там, лайки, вподобайки, підписуйтесь на мене. Ми будемо далі розбирати різні книжки, і ви, можливо, знайдете собі якісь інші рекомендації до цих, взагалі якусь іншу книжку собі знайдете, адже я ще буду робити огляди. Отже, ось так, дякую за перегляд. Всім гарного дня!